Я вас вітаю на каналі Акційного блогера і запрошую до чарівного світу в магазин Єва. Акції на вихідні 16, 17 та 18 травня. Я вам дуже вдячний за вашу підтримку, за ваші коментарі. Я вам дуже вдячний. І давайте подивимося, які акції знижки в магазині Єва на ці вихідні. Ну і знову мінус 50 на всі жіночі колготи 20 та 40 ден Vivien Petit. Давайте отак по черзі, які будуть 40 ден. Панчохи 175 гривень. Ось такі занижена талія без шортиків 109 гривень. Підтягуючі з шортиками 40 ден 114 гривень. Елегантні без шортиків 109 гривень. 40 ден класичні із шортиками 74,50. 20 ден класичні з шортиками 69,50. Мікросітка 30 ден 89,50. Без шортиків 20 ден 84,50. Дефіле навіть зі знижкою 70 гривень, 60 гривень, 33 ще якісь є. Також знижка на всі капці. Вже не тапочки кімнатні, а ось такі чоловічі та жіночі. Ціни чоловічі від 119 і жіночі від 100 гривень. Ну, в принципі, як завжди, ця акція. Мінус 50 на другу пару. Наступна акція на прикраси. Всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі, дитячі та флеш-тату 2 дорівнює 4. Я нещодавно показував новинки в минулому відео. Можете переглянути. Ну, сьогодні, якщо мені зараз щось попаде, а щось ще нове, то теж вам покажу. Але бачу, я все вам, здається, показав. 2 дорівнює 4. Купуєте 4 і 2 дешевших вам буде в подарунок.
Наступна акція на вихідні: всі м'які іграшки і брелоки 1 дорівнює 2. Купуєте одну і другий вам буде у подарунок, найдешевший в чеку. До речі, брелоки оці дуже цікаві. Навіть для малечі, я думаю, що буде цікаво. Навіть є, дивіться, такий як фотоапарат, <laughs> щось таке. А він, мабуть, буде щось тут пікати, якщо я не помиляюсь. Його треба увімкнути. Ой, точно, бачите, світиться. <laughs> Щось світиться. Може, щось і пікає. Треба всередину заглянути, натискати на кнопочку, і там багато чого цікавого можна побачити. І також багато цікавих іграшок. Також 1 дорівнює 2. До речі, оці зараз з хорошою знижкою, вони по 90 гривень. Наступна акція: знижки на всі ополіскувачі для ротової порожнини до 50%. Ось на цей зараз знижка 50% Сайро, тут 500 мл, акційна ціна 49,80. Ополіскувач Доктор Морган 42 гривні майже, але тут 250 мл. Полісся 500 мл 34,80. 500 мл. Family Doctor 360 мл 44,80. Кора дуба. Лісовий бальзам, пакування 250 мл 62 гривні. Також хороша знижка на айсберг ополіскувач без спирту 300 мл 45,80. Лістерин 250 мл 72 гривні та 50 копійок. І найдорожчий, мабуть, Colgate 107 гривень 250 мл. Знижка 50% на парфумерію Dolce Gabbana, Police і Voyage Royal. Усіма знайома оця Light Blue. Я знаю, що багато купують. Зараз 1399 гривень, 25 мл. Та вагою 50 мл 1999. Dolce Gabbana The Only One 30 мл 1899. Імператриця Dolce Gabbana 100 мл 2399.
Я мішаю там.
Це чоловіча поліція з черепушкою 799 гривень. 75 мл. А ну, я сьогодні нічого не наносив на себе, тому я вдягну цей аромат зараз.
Знаєте що? Я вам скажу, що непоганий, але він, мені здається, на літо. Дійсно такий свіжий, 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 свіжий. Як от зірвана трава десь з квітами. Ароматний. І жіноча Поліс 499 40 мл. Мінус 30 на Нівея жіноча, Нівея чоловіча, всі жіночі та чоловічі антиперспіранти. Давайте подивимось ціни. Жіноча Нівея по 86 гривень. Чорний та білий також 86 гривень. Нівея кулькова жіноча 59 гривень, заокруглюю копійки до більшого для зручності. Та Нівея антиперспіранти по 94,50. Нівея чоловічий антиперспірант 85 гривень. Кулькові дезодоранти чоловічі Нівея 68,50 та спреї Нівея Мен по 94 гривні та 50 копійок. Знайшов ще трішки дешевше 84,70. Ось такий Fresh Ocean. Та Нівея чорна та біла 84,70. Наступна акція на всі пензлики для макіяжу торгової марки COS Keep of Style. 1 дорівнює 2. Тут дуже багато їх, тому надаю вам інформацію. До речі, зараз акційна ціна, знижки бачу навіть 50% на деякі позиції є. Купуєте один і другий дешевший вам буде у подарунок. Зверніть зараз на це увагу. І, звичайно, кешбек. Всі засоби по догляду за тілом, руками та ногами. Тобто тут входять і лосьйони, креми для рук, для ніг. З кешбеком 80%, бачу деякі позиції також із жовтим цінником. Ось такий крем для рук для Petit Marseillais, він зараз зі знижкою 64,50 і з кешбеком 80%. Креми для рук Dove по 77 гривень і кешбек 80%. Крем для рук Silky Hands 46 гривень. Купуєте два. Третій вам буде у подаруночок. Третій у подаруночок і ще кешбек 80%. Це дуже хороша акція. Зверніть зараз, будь ласка, увагу. Креми для рук Біокон. Тут вага 90 мл по 40 гривень, кешбек 80%. Та крем для рук Garnier відновлення 143 гривні 73, 75 мл. Мікса крем для рук 169 гривень. Ось такий крем для рук, чергова аптека. Зараз він зі знижкою, крем-бальзам підходить для ліктів та колін 28 гривень. Крем для рук Greenway та нігтів 20 гривень. Також 1 плюс 1 дорівнює 3 і кешбек 80%.
Лосьйони, крем-йогурт, молочко для тіла від Greenway 200 мл, зараз 50 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3 також, і кешбек 80%. Тонізуючий крем для ніг, це коли ви прийшли втомлені, м'ятний, 150 мл, охолоджує шкіру, знімає втому, 150 мл. А Greenway зараз в акції 30 гривень, а 1 плюс 1 дорівнює 3 і кешбек 80%. Дуже хороша акція, також зверніть увагу. Вау, вихідні тривають, а всі засоби Утера та Монік, всі засоби СПА для догляду за тілом з кешбеком 80%. Також зауважте, що акційні жовті цінники і кешбек. Хто користується цією серією, бачу, що деколи тут стоять дівчата, щось вибирають. Зараз зі знижкою і з кешбеком 80%. Усе показати не можу, тому що дуже-дуже багато. Хороша ціна на сіль для ванни, зараз в акції по 40 гривень з кешбеком. Оця олійка для душу теж дуже хороша. 65 гривень 300 мл. Є багато різних ароматів. Є скраби для тіла, бомбочки для ванни, різні лосьйони. Це також все зараз в акції із кешбеком. Наступна також хороша акція. Вся крем-фарба для волосся, крім Велла та Лонда Professional. На другу одиницю мінус 50%. Зараз у вас є нагода придбати фарбу. До речі, хочу сказати, що зі знижкою і жовтим цінником в акції фарби. Зараз покажу ціни. І друга буде вам зі знижкою 50%. Це також дуже хороша та вдала акція. Зверніть увагу. Давайте розпочнемо із ось цих, що в акції Капелла 72 гривні, мінус 50% на другу. Фарба палет 82,50. Та фарба IQ Code також в акції 139 гривень і друга зі знижкою 50%. Мінус 50% від звичайної ціни на всі масажні щітки, гребінці, браші для волосся торгової марки COS. Зі знижкою 50% у всі щітки. Ось така 114 гривень. Ось така браш щітка 124 гривні. 134 гривні. 144 гривні акційна ціна. Така також по 144, 135 гривень, 99 гривень, 124. І ось така 115 гривень. Такої я не бачив, або може не помічав, або може привезли. Ось така браш, масажна щітка. 129 гривень. І ось таку золоту можна придбати за 134 гривні. Набір, щітка разом із ось таким чохлом захисним. До речі, дуже крутий набір у вашу косметичку. 199 гривень в акції. LCF, вся декоративна косметика 2 дорівнює 4. Не буду все вам переказувати, надаю інформацію. Купуєте 4 і 2 найдешевших буде вам зі знижкою. Все, я вже починаю тупити, друзі. <laughs> Ви зрозуміли. Купуєте 4, 2 найдешевших буде в подарунок. Гламбі також 2 дорівнює 4. Купуєте 4 і 2 найдешевших вам буде у подарунок. Бачу також знижки 50%. На косметику Буржуа також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Знижка 40% на всі підгузки трусики Joy. Знижка 40%. Так, для хлопчиків та для дівчаток вже говорю ціну 201 гривня. Акція на вихідні About гель для інтимної гігієни 400 мл зі знижкою 40%. Ось вони, пляшка йде з дозатором по 43 гривні. В акції гель для інтимної гігієни Umbrella, тут також 400 мл 26,80. Є з екстрактом алої вера та зеленого чаю. І є ще ось такий з екстрактом календули та ромашки. Жіноча гігієна Котекс. Вибірковий асортимент мінус 30%. Також надаю інформацію. Зверніть увагу. Зверніть увагу, мінус 30% на всі вологі серветки, на весь туалетний папір Greenway та Фітолінія. Туалетний папір вологий Greenway 40 штук 27 гривень. 80 штук 42,70.
Туалетний папір літо, також в акції 30%, двошаровий 4 штуки, 37 гривень акційна ціна. Туалетний папір Greenway, тут 8 рулонів двошаровий, в акційній ціні 63 гривні. Туалетний папір Greenway 175 відривів, двошаровий 4 штуки. Акційна ціна 40 гривень. Зверніть увагу. 44 гривні рушник паперовий торгової марки Літо двошаровий. І ось такі рушники двошарові Літо можна придбати за 38 гривень, 130 штук двошарові. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось вже з вами трішки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.